Вітаю вас! Мене звати Валерія, інтернет-магазин сім gnomiv. А перед вами ялинка Россо-Преміум від заводу Квазар. Перед вами висота два десять. А якщо ви дивились наші відеоогляди, ви, мабуть, бачили, що в попередні роки ялинка Россо-Преміум була комбінованою ялинкою. До двадцять другого року а, в неї всередину додавались гілочки з плівки П В Х для того, щоб додати ялинці об'єм. З двадцять другого року ялинка Россо-Преміум стала повністю литою ялинкою. Тобто в ній нема жодних домішок гілочок а, з плівки П В Х. А от ми можемо зараз подивитись її гілочку. Особисто я дуже люблю цю ялинку за рахунок її гілки. Вона а, іде не широка, як, ну, зазвичай використовується в багатьох ялинках. А, тобто у неї вузька гілочка, але доволі цупка, яка прекрасно тримає іграшки. Ось так ми можемо подивитись всередину. Всі гілочки замотуються шовковими нитками, тобто максимально акуратно, ніде немає, е, якщо ви зараз от всередині бачите, е, стовбур, е, металеві краби, шовкові нитки, ніде немає жодних елементів з плівки П В Х. Ялинка зроблена максимально якісно, максимально добротно, відповідно до е, традиційної якості заводу Квазар. Зараз вам зніму її з різних сторін. Один із, одна, один із плюсів для мене цієї ялинки – це її колір. Вона йде не світло-зелена, не темно-зелена, вона йде дуже натурального кольору, саме натурального класичного зеленого. Зараз я вам зніму ялинку ще з цього боку, щоб ви могли подивитись. Ви можете одразу побачити її густоту навіть на верхніх ярусах. Дивимось. Ялинка виглядає просто прекрасно, бездоганно, можна її розпушувати як завгодно, піднімати гілочки, опускати. Ось так вона виглядає всередині. Ось так виглядають металеві краби. Тобто, нагадую, що це за технологія. Це коли ви ставите ялинку, відпускаєте гілочки, і всі гілочки опускаються кожна на свій рівень. І далі ви розпушуєте гілки на основних гілочках. Як ви бачите, у ялинки Россо-Преміум всередині дуже багато гілочок. Я можу сказати так, що за рахунок того, що з неї прибрали гілочки з плівки П В Х, а додали ще більше литих гілочок, ялинка стала виглядати ще прекрасніше, ніж була раніше. Якщо ви дивились відеогляди ялинки Россо-Преміум в попередні роки, вам є з чим порівнювати. Я вважаю, що на сьогоднішній день це одна з дуже гарних, неймовірно гарних, неймовірно густих і пухнастих ялинок. І ось тому сьогодні ми максимально хочемо вам її показати, наскільки це прекрасна і красива ялиночка. А, так, я вам нагадую, що перед вами ялинка Россо-Преміум від заводу Квазар висотою два метри десять сантиметрів.
Також хочу нагадати, що всі ялинки на металевих крабах такої висоти, як Россо-Преміум два десять, вони складаються з трьох частин. Тобто нижня частина йде найважча, наймасивніша, а далі йде середня частина і верхівка без металевих крабів. Тобто вона замотується ось так одразу шовковою ниткою. Там нічого ніде не видно, жодних елементів. Зроблено максимально охайно і максимально якісно. Ще вам познімаю з цього боку, ще познімаю вам гілочки. А також хочу додати, що у нас на сайті сім gnomov крапка com крапка ua в кожному товарі є таблиця розміру, розмірів, а, з кількістю гілочок, з діаметром нижнього ярусу на кожну висоту, для того, щоб вам було зручніше заміряти і подивитись, чи підходить вам та чи інша ялинка по її параметрам. А, тому, а, раджу переходити за посиланням перед цим відео на наш сайт сім gnomov крапка com крапка ua, а, дивитись фото, відео ялинки, м, технічні характеристики і обирати новорічну красуню своєї мрії. Ось так це виглядає. А, дякуємо вам за увагу. Нагадую, це була ялинка Россо-Преміум від заводу Квазар висотою два метри десять сантиметрів. Мене звати Валерія, це інтернет-магазин сім gnomiv, і ми з радістю допоможемо вам у виборі новорічної красуні.